Власне, що після останньої зустрічі міського голови Львова і міського голови Мехелена, який так само є віце-прем'єр-міністром уряду Фландрії, було презентовано проекти, які сьогодні актуальні з точки зору допомоги пораненим. І після цього було прийнято рішення урядом Фландрії для того, щоб передати 1,5 мільйони євро для центр для тих наших поранених героїв, які пройшли тортури. І над таким центром роботу вже розпочали. Цьогоріч він має бути відкритий. Ми використовуємо діючу будівлю, яка буде реконструйована під потреби, тому що це такий фактично чи не перший в Україні центр для тих, хто пройшли складні випробування тортур. Це насправді буде розширення психологічної допомоги, яка сьогодні вже надається для поранених героїв, але там будуть окремі спеціалізовані деякі окремі кабінети, окремі підходи. Тобто це такий проект, який напрацьовується власне з закордонними партнерами для того, щоб можна було надавати окрему точкову допомогу власне для тих, хто пройшли дуже через складні випробування і муки. Це буде створено в межах екосистеми UNBROKEN на базі першого медичного об'єднання.